Син врятувався, а дочка додому не повернулась. На Буковині другу добу розшукують восьмирічну дівчинку, яка впала у річку. До пошуків залучили рятувальників, поліцію та місцевих жителів. Детальніше у сюжеті.
У Чернівецькій області у селі Коритне Вижницького району двоє дітей впали з кладки, коли переходили річку. 15-річний хлопець зміг вибратися з річки. 8-річну дівчинку наразі розшукують.
13 лютого на спецлінію 102 надійшло повідомлення від 43-річної жительки села Коритне Вижницького району про те, що зі школи не повернулася її 8-річна донька. Зі слів її сина, переходячи дерев'яний місток через річку Бережонка, він разом із сестрою впали у воду. 15-річний хлопець намагався врятувати сестру, проте коли втратив її з поля зору, вибрався та одразу побіг кликати на допомогу. Правоохоронці негайно розпочали пошукові заходи, були створені групи із поліцейських та рятувальників, які від місця зникнення дитини проводять ретельний огляд прилеглої території. У зв'язку із сильною течією пошуки дитини ускладнюються.
Розшукують дівчинку рятувальники та місцеві жителі.
Станом на 7 ранку там розгорнуто мобільно-оперативний штаб, працюють наші сектор безпілотних літальних апаратів, гірські рятувальники і водолази. Вчора пошуки тривали до темної ночі. Після того рятувальники розгорнули два пости з висвітленням місця події і виходів з води, щоб моніторити ситуацію. Наразі пошуки розширили до 14 кілометрів по руслу річки.
Наразі пошуки тривають. Євген Пасилюк, Олександр Улюнін, новини С4.